Мікс жіночого одягу Primark. Сезон осінь-зима. Огляд мішечка вагою двадцять кілограмів. В мішечку можуть попадатися взуття. В даному мішечку це дві пари. Дуже класна жилеточка. Зверніть увагу, бувають різні нюанси, але в такому випадку вони легко виправляються. Красива, стильна спідничка, теплі кофтинки, регланчики, класний шарф з капюшончиком, теплесенький, така прозора. Розміри від ікс ес до ікс ель, худі, жилеточки, бодіки, стильні штанці, регланчик в рубчик ікс ель, коригуюча білизна, теплі лосинки на хутрі, тепла кофтинка, худі, маєчки, також колготки теплі, худі, стильні кофтинки, такий кардиганчик, це шортики. В основному це переважає теплий одяг, стильний жакетик, легесенька сукня з розрізом, спортивний топ, лосинки, такі котонові лосинчики, футболочки попадаються, верхній одяг, така теплесенька жилетка з карманчиками, однотонна футболочка, термо, теж такий кардиганчик, спідничка, топ, кардиган ікс ель. Також тут попався халатик тепленький під поясочок. Така стильна класна жилетка. Спідничка з підкладкою. Джинсовка легенька. Така жилеточка. Термо. Тепленька сукня. Жакетик, емочка. Кофтинка в'язка. Стильні джинси. Жіноча курточка осіння. Такий класний топ. Набір футболочка, футболочок ікс ес, ес та М. Світшот. Такий костюмчик, шортики. Так, такий кардиганчик, жакетик. Тепла кофтинка та штанці кльош.